В першу чергу хочу вас подякувати за вашу активність на моєму каналі, за ваші коментарі, за ваші лайки чи навіть дизлайки. Ви знаєте, все одно вам вдячна за це. Дуже вдячна своїм спонсорам свого каналу. У мене два спонсори каналу, я вам так вдячна, тому що ви мене не тільки активністю, там, коментарями чи лайками підтримуєте, але ще й фінансово. Я хочу вам так між ділом нагадати, що там можна приєднатися і стати спонсором мого каналу. Я вже не пам'ятаю, яка там місячна оплата, ну, десь біля 2 фунтів, біля 2-3 фунтів. Це не обов'язково, звичайно, це якщо є бажання. Поки я вам ще не можу запропонувати ніяких бенефітів, ставши моїми спонсорами чи спонсорами мого каналу. Лише єдине можу поки зробити доступ до відео ранішим, аніж інші глядачі можуть його отримати. <coughs> Вибачте. Що велика вам, огромніша вам подяка за те, що пишете коментарі, за те, що висловлюєте свою думку, за те, що підтримуєте мене. Велика вам дяка. Так, там є деякі такі не дуже приємні коментарі, бувають у мене під відео, але я на них не сильно звертаю увагу. Якщо це якась критика, знаєте, обґрунтована, то я можу звернути на неї увагу, можливо, зробити якісь висновки для себе. А якщо це, типу, ти дура, то, ну, звичайно, що це характеризує не мене, а характеризує ту людину, котра це пише. Ось. Плюс там був такий коментар під одним із останніх відео, що, типу, що ви ниєте, там англійською був коментар, що ви ниєте, позиція жертви у вас. Ви знаєте, я цей канал створила саме для того, щоб ділитися як своїми якимись там маленькими перемогами по життю, так і невдачами. Знаєте, і в тому числі, щоб тут понити, тому що в реальному житті не будеш ж ходити, розповідати там свої проблеми десь нити, правда, тому що люди якби, можливо, не сильно захочуть це слухати. От. А у себе на каналі я можу поділитися, а люди, котрі дивляться ці відео, у вас є завжди вибір, дивитися чи ні. Тобто в будь-який момент можна вимкнути відео і не дивитися, якщо це нудно, якщо це вас тригерить, чи вас нудить від цього. Ви знаєте, я можу навіть сказати, що у мене в реальному житті немає такої підтримки, а як у моєму віртуальному, так би мовити. А все одно дуже приємно чути, що комусь мої думки, комусь мої розповіді, мої розсуждення цікаві. Ви знаєте, інколи думаєш, Боже, кому воно цікаво, що ти говориш, але все одно, бачите, це знаходяться люди, котрі щось знаходять своє в цьому, можливо, Котрі щось знаходять своє, щось цікаве, щось, можливо, навіть нове, щось корисне, хто його знає. Тому вам велика подяка за це. А я буду готувати. Я хочу вам ще сказати, що дякую велике за те, що підказали, що це таке. Це дійсно чернильниця. Представляєте, ось сюди чернило заливається, а сюди там перо чи ручка чернильна ставиться. А я допитувала GPT-чат. Декілька разів я його питала і просила подумати тщательніше, а він мені все там видумував щось пов'язане з їжею, знаєте, то ікру туди класти, то ще щось туди класти, але так він і не здогадався, що це є чернильниця. Ось так от. І, чесно говорячи, мені навіть думка така не приходила, що це може взагалі бути пов'язано щось з іншим, окрім їжі. Такі люди розумні є. Я не знаю, як ви здогадалися, чи ви бачили вже щось подібне, сталкувалися з цим у своєму житті, чи просто от здогадалися, побачивши цей предмет. А ще я в цей раз купила ось ці, ой, боже, як їх називають? Ну, oatmeal англійською називається, да? А це навіть porridge oats називається. Тобто овсянку. Я купила овсянку не для того, щоб варити овсянку, а хочу зробити гранолу. Купила деякі сухі фрукти, також багато горіхів накупила. Хочу зробити гранолу. Тут кілограм цієї овсянки, тому буде багато її. Тільки де ж її потім ще зберігати? Ось це питання, у мене немає таких, аби були там трьохлітрові скляні банки, можна було б туди його все засипати, але немає. Що я вирішила, знаєте, то я раніше там знімала відео, що я вирішила худнути, а в цей раз я не вирішила худнути, в цей раз я вирішила змінювати поступово маленькими там кроками свої звички харчування. Дуже маленькими. Ну, от, вперше, що я хочу зараз от війти, так що постійно було, мабуть, я вже це говорила, але все одно, знаєте, чим старше стаєш, тим більше помічаєш, що вага набирається і цю вагу важче скинути. Хоча раніше я думала, що ті люди, котрі набирають вагу, їм важко скинути, вони ліниві, бо вони не займаються спортом і їдять до хрена. Стосовно їжі, я десь тут все ж таки згодна, що ми дуже багато їмо і багато хто з нас переїдає, тому і важко нам знизити свою вагу. Да, як правило, ми наїдаємо калорій більше, аніж витрачаємо. Через те і боки ростуть у нас Все більше і більше. Можливо, комусь, знаєте, комфортно зі своєю вагою, не париться людина. А я все ж таки вирішила для себе, що тримати, от чим, тим паче, коли стаєш старше, тим важніше тримати свою вагу якось на одному рівні. Щоб воно там не гуляло там плюс 5 кілограм, мінус 5 кілограм. Або, знаєте, там, якщо з кожним роком набирати по кілограму, то через 10 років плюс 10 буде. Тому я вирішила так поступово вводити якісь нові звички. А ще одна причина, чому я так вирішила поступово вводити оці нові звички, тому що я почала читати книгу «Атомні звички». Якщо хтось читав, поділіться своїми враженнями, як впроваджували ви ті поради в своє життя чи ні, допомогло чи не допомогло. Ось, я поки на початку я вирішила цей раз, я читала цю книгу, я ще, по-моєму, ніби розповідала в своїх відео про неї, але в цей раз я вирішила більш так, знаєте, більш, сказати, ретельніше читати, вдумчиво читати, знаєте, і аналізувати все те прочитане. Буду читати поступово і буду з вами ділитися, чи внідряю я ті поради в своє життя, чи ні, чи допомагає воно мені, чи ні. Впевнена, звичайно, що буде допомагати, якщо про це задатися ціллю і про це постійно пам'ятати. І так поступово, поступово в своє життя його впроваджувати і змінювати свої звички на краще. Так, то я говорю, говорю, а мені ж треба готувати, бо знаєте, вже яка година, вже 10 година, вже і лягати, вже і спати пора лягти. Завтра я трішки пізніше йду на роботу. У мене тут дві філешки залишилися, але вони такі величенькі. Я, мабуть, їх зараз на дві частини розріжу ще. А ще знаєте, що я вирішила стосовно свого харчування збільшити кількість білків, тому що ми не доїдаємо білки, і дуже багато ми їх не доїдаємо, як правило. Оце у мене постійно таке. Я тільки м'ясо доторкнуся, мені треба обов'язково, чи м'ясо, чи риби, доторкнуся сирої чи сирого, і мені треба вимити з милом. Я не знаю, є люди, от не паряться, торкаються і потім, знаєте, цими ж самими руками там і спеції беруть, і посуд беруть, а я не можу, мені треба обов'язково все це, мені треба обов'язково помити. У мене дощечки різні, там для м'яса, для овочів, вони різні. А я пам'ятаю, як у мене бабушка була в селі, Вона ото одна досточка для всього була, там і м'ясо порізала, тряпочкою просто протерла, потім овочі нарізала. Ну, тобто люди не парилися, а я не можу так. Так, що говорила взагалі до цього? А, стосовно тих білків, да, що ми не доїдаємо. Я вирішила збільшити кількість білків. І розрахувала, ну не сама я розрахувала, у мене щось не вистачає терпіння і часу не вистачає оце все розраховувати. Я попросила зробити це GPT-чат за мене. Да, ну, дивлячись, як він мені ото вгадав, що та штуковина означає, то боюся, що він там мені теж міг помилок наробити. Але все одно. Ладно, навіть те, що я чула, там, да, що доросла жінка, наприклад, має з'їдати десь 85 грам білка в день. В принципі, він мені так і підрахував, що я маю десь подібну цифру з'їдати. З учетом того, що я ще три рази на тиждень ходжу, плаваю. У мене такі тренування, в принципі, більш-менш інтенсивні. І підрахував мені, скільки всього мені треба купити. В цей раз я замовила вже більше білків. Я взяла і побільше молочки. Маю на увазі там цей cottage cheese, потім йогурти. До речі, йогурта. Для йогурта я оце хочу зробити гранолу. Буду потім йогурт, трішки граноли, оце перемішувати, їсти це. А потім <clears throat> м'ясо взяла трішки більше. Рибу я взяла в Lidl. Чи куштували ви? <clears throat> Ото там продається, вона недорога, заморожена маленька скумбрія. Оце хочу її спробувати. Вона так має бути жирненька, теж має бути корисною. Плюс, звичайно, яйця ще. Да? Яйця теж треба вживати там хоча б як мінімум один-два яйця в день. Так що буду отак от пробувати поступово, помаленьку. Це не таке, що да, все, завтра я худію і повністю себе ограничую в чомусь. Да? Чи повністю ісключаю цукор, повністю ісключаю солодке. Ні, такого не хочу я робити, тому що я знаю, що воно спрацює буквально там на короткий період часу. Ну, можливо, на тиждень, на місяць, можливо, навіть на 2-3 місяці, але не так, щоб на довгий період, да, щоб це була моя постійна звичка харчуватися таким чином. Звичайно, можна якісь собі вольності дозволяти, тому що і свята бувають там, і хочеться сходити чи в ресторан, чи в кафе, і щось з'їсти такого смачненького, але щоб основне харчування було більш-менш нормальним, правильним. У мене було відео попереднє, в котрому я розповідала про різницю менталітетів. Ну, навіть не те, що різницю, да, помітила про те, що тут якось менше крадуть. Ну, ще раз, це моя суб'єктивна думка, я так вважаю, тому що там вже почали мене допитуватися, чим докажете. Ну, вибачте, це з мого власного життєвого досвіду. Я проживала в маленькому селі, і так, у нас крали. Тому що були навіть такі ситуації, коли у людей виводили корів з двору, їх там в посадках різали і все, і десь вивозили, здавали на м'ясо. Або такі крадіжки, як на металолом крали бідони, наприклад, чи якісь каструлі з двору просто брали, виносили і потім десь здавали на металолом. Так що такі моменти були. Так, по домівках, так, щоб лазити, гроші красти, ні, ніби такого я не чула. Але ось з двору винести щось, так, таке було. І хотіла з вами ще де чим поділитися. Якщо ви тут в Англії проживаєте, то ви про це чули, про культуру поводження в черзі. От, а якщо ви в Україні, наприклад, то, можливо, вам буде цікаво послухати, що, наприклад, у них в черзі всі будуть стояти один за одним, і ніхто не буде лізти поперед вас. У них з самого маличку виховується оце, що треба стояти в черзі терпляче. Так, там можуть обслуговувати, наприклад, в кафе заходиш за кавою чи в магазині стоїш там, щоб купити щось. Люди можуть розмовляти. От так, можуть оцей small talk вести, тобто поговорити про щось. Можуть там люди стояти, складати свій товар. І ніхто не буде стояти і, знаєте, так агресивно переминатися з ноги на ногу, чи підсикувати, чи говорити ще щось. Ні, будуть всі стояти дуже вічливо, терпеливо, чекати, коли люди там закінчать свою чи розмову, чи збирання свого товару. І звичайно, що тут ніхто не стрибає в черзі. Немає такого у них. Це дуже, якщо ви там, знаєте, так, нагло станете перед кимось, то вас розцінять, я не знаю, як гірше якогось злодія. І до чого це я веду? Знаєте, у мене досі інколи виникає такий якийсь подсознательний інстинкт охорони свого місця в черзі. Бути на поготові, захищати своє місце, знаєте, якщо хтось стрибне в черзі. Не знаю, це у мене таке є Коли я бачу, що хтось так підходить до цієї черги, у мене так оп, сразу куди? Зараз буду відразу відстоювати тут своє місце в черзі. Ну, але тут ні, люди не дозволяють такого собі, але якщо навіть хтось і стане помилково, то будуть вибачатися і підуть в кінець черги без проблем. Тобто ніхто ругатися тут не буде. І мені це подобається. Але хотіла відмітити, що саме у мене виникає такий якийсь, ну не можу сказати страх, але опасіння, що от хтось може влізти в чергу. Тому що в Україні це дійсно часто таке бувало, і думаю, є таке, особливо коли в поліклініках стоїш в черзі, а комусь треба то справку віддати, то запитати швиденько, чи по блату пройти.
Тут такого ще ніколи не було, щоб переді мною хтось вліз в чергу, знаєте, став і стояв такий, як нічому не бувало, або ругався б зі мною, або коли там не спіша збираю свої товари, щоб хтось мене там підганяв, чи якось, хоч якось, знаєте, там показував, що давай шевелися швидше. Але я кожен раз наголошую, що я все суджу по тій місцевості, де я проживаю. Можливо, тут трішки інакше, аніж в південній частині Англії, тому що говорять, що все ж таки на півночі люди більш добріші, більш такі дружелюбніші, аніж на півдні. Якщо ви живете на півдні, які ваші враження? Що ви помітили? І чи у вас виникає, чи, можливо, ви вже позбулися, можливо, у вас його ніколи не було, цього інстинкту, знаєте, охороняти своє місце в черзі чи ні. Діліться, будь ласка, своїми думками в коментарях. Буду дуже вдячна вам за вашу активність. І до наступного відео.